Тепер дивіться, я розумію, що ще не всі переключилися на нові ціни, на нові бали, верніше. Я сама ще не переключилася на нові бали. І хочу собі, знаєте, посадити так глибоко в душу, в серце, в розум, в голову, куди хто хоче, нову систему, ми повинні її продати собі. І так продати, щоб серед ночі нас могли розбудити, і ми повинні дати переваги нашої системи, і переваги нашої продукції, і переваги наших цін, і так далі, і так далі. Тоді нас можна, як я кажу, можна в космос запускати. Ви можете йти до любої людини, і ви знаєте відповіді на всі питання, якщо ви їх самі для себе знайдете. І я ось так періодично собі роблю. І я зараз, знаєте що, зробила порівняльну характеристику таких цін. Ну, періодично я це роблю. І в мене, ви знаєте, двигун прогресу моя дитина.
Блядь.
Вона завжди каже: мама, ти давно була в цьому, у відділі, там, де битова хімія. Піди, каже, на екскурсію, подивися. Я пішла, подивилася, пофотографувала деякі ціни. І я така щаслива звідти вийшла, <laughs> ну як щаслива, в плані того, що мені на душі стало легше. Ну, зрозуміло, що просто тупо порівнювати наші ціни – це не зовсім вірно. І ми повинні більше говорити про цінність продукції нашої, про цінність, тому що скільки коштує наше здоров'я, скільки коштує твоя краса, скільки коштують твої доглянуті руки, скільки коштує твоя здорова шкіра, скільки коштує вода в наших річках для пиття, для життя, скільки коштує наше життя. Розумієте, ми повинні так ставити це питання і говорити більше про цінність. І я вдячна компанії, що вони, ну, не то, що компанії, я вдячна життю за те, що життя нас постійно, ну, спонукає, щоб ми про це думали і нам про це нагадує. Тому що ми забуваємо, коли ми щось от так маємо і маємо щодня так, таку класну продукцію, то ми якби перестаємо її цінувати так, як потрібно. От, скільки у нас загоюється ран, скільки у нас вирішується питань, ми вже, ну, про це стаємо, часто забуваємо, менше говоримо. І коли раз щось в компанії, якісь новації, так, тоді вже ми почнемо про це згадувати. Дуже прекрасно, що є привід про це згадати. І тепер дивіться. Але все рівно для себе, от я хочу продати, що ми конкурентні, продати, ну, нове ціноутворення. І я зробила ці таблички. Давайте, будь ласка, їх розглянемо. Зроблю демонстрацію, і ми порахуємо трошки.
Зараз у нас сама крутезна суперакція, і я хочу, щоб ми максимально ефективно її провели, і щоб ми донесли цінність всього того, що нам зараз дає компанія. От дивіться, на сьогоднішній день за 4 бали ми отримуємо 5 дуже дорогих подарунків, 5 дорогущих подарунків. Ну, вважайте, що літрова дамла – це як 2 подарунки, тому що зазвичай нам давали по пів літри, так? А тепер дали літр дамли. Считайте, що це 2 подарунки. І масажний крем завжди ми отримували в подарунок 100 мл, зараз ми отримали 200 мл. То вважайте, що у нас зараз не 5 подарунків, а по суті на 2 більше, 7 подарунків. Ну, це я як для себе і шукаю аргументи для того, щоб переконати себе і переконати, тоді я зможу переконати інших людей. І от я кажу, слухай, таке не можна пропустити, просто неможливо. От, і давайте разом рахувати. Дивіться, 4 бали 2880 гривень, це без знижки. 6 балів 4320, вроді би багато. Але, ну, шановні друзі, знаєте, в чому я для себе знайшла перевагу? От наша задача спонукати людей, от прям подивлюся вам в очі. Дивіться, наша задача спонукати людей розповсюджувати інформацію про нашу продукцію і про нашу компанію, про екологію, про здоров'я, ну і так далі, і так далі. Ви це знаєте. І коли зараз підвищився бал, працюєш ти або працюють гроші, або ти робиш таке більше замовлення, більше, ну, якби напружуєшся. Ну, я зараз не говорю про людей, у кого є достаток, говорю про людей, наприклад, хто, коротше, грошей не так багато. Хотілося б мати більше. І от дивіться, я кажу, якщо в тебе немає можливості зробити таке замовлення, значить нема грошей, працюєш ти. Або, ну, і ще раз, працюють гроші, ти робиш ціле замовлення, і тоді ти дешевше отримуєш продукцію, бо в тебе більше подарунків буде. Або працюєш ти, якщо в тебе нема цих грошей. Так от, дивіться, ваша задача зараз спонукати людей. Не можеш зробити замовлення, сам знайди подругу, знайди там, ну, я не знаю, поговори з мамою, поговори із дітьми, поговори з кумою, поговори з сусідами, поговори з людьми, які на відстані витягнутої руки, і зробіть це замовлення в складчину. І ви зробіть на 6 балів замовлення і отримаєте по 3 подарунки. І перший раз ви зробите так, може 4 бали ви зробите 5 подарунків, як їх ділити? Ну, вже там якось будете ділити. І перший раз люди погоджуються робити в складчину це замовлення, а другий раз Вони вже не хочуть ділити подарунки, тому що я теж хочу куркумін, я теж хочу масажний крем, я теж хочу літрову дамлу. Як поділити ці подарунки? Розумієте? Тобто це просто привід з людьми заговорити. Це не для того, щоб ви так робили зазвичай постійно. От, навіть ті люди, які: ой, та ні, я тільки на 2 бали, я на мінімум, я на мінімум. А тоді я кажу, ти не проти, якщо я, ну, додам іще половину і заберу 4 подарунки? Вона: ой, та забирай, забирай, мені нічого не треба, мені взагалі подарунки не треба. І я вам хочу сказати, що це такий маркетинговий хід був з моєї сторони, але на пошту прийшло цій людині. Цій людині прийшло. Я оплатила половину замовлення, людині прийшло на пошту. І коли вона побачила, які прийшли продукти, а я вже, поки йшло замовлення, їй накидала інформацію про той продукт, про той, про той продукт. Вона вже начиталася, вона вже надивилася. І коли це все їй прийшло на пошту, вона каже: Світа, а можна я тобі це не буду віддавати? Можна я тобі доплачу за цю половину? Я хочу вам сказати, що ні одна ще людина мені ну, ці подарунки не віддала. <laughs> Ну, це наперед. Я знала, що у людини просто психологічний бар'єр. Ми всі розширюємося, ми всі йдемо в розвиток. І дуже важко дозволити собі це в голові, дуже важко розширити свої кордони в голові, люди. І от допоможіть людям зробити цей крок, ну, крок вперед, що ви можете собі це дозволити. Розумієте? Це так класно, а тоді, о, так клас, дуже прекрасно, що я це зробила, мені це все треба. Я говорю, розумієш, найвигідніше використання коштів, ну, саме найкраще, це коли ви щось купуєте, ну, оптом, да? Коли ви, наприклад, тобі завтра і так, і так купувати порошок, тобі завтра і так, і так купувати шампунь, там, зубну пасту, там, мило і так далі. Ти і так, і так його будеш купувати, тому що ти плануєш ще жити. Розумієте? І ти будеш це купувати. Але по якій ціні? І як заощаджити свої кошти, зберегти їх від інфляції, це купити те, що ти завтра будеш використовувати, але по меншій ціні. І так всі розумні люди роблять. Тому купляють і сіль, купляють там картошку наперед на оптовій базі, закупають з осені там ще щось. Ну, це люди, які звикли економити. Тому наша задача, ну, не економити, звичайно, але допомогти людині перейти на сходинку вище.
І, ну, розширити їх свідомість. На один крок, тоді ще на один крок, тоді ще на один крок. І так мистецтво маленьких кроків. Тобто, що ми робимо? Ми спускаємося до людини на той рівень, на якому вона є, і допомагаємо їй піднятися вище. Та ти можеш собі дозволити, та дивися, та глянь, та зможеш, та що тут? Ну, коротше, це перше. Тобто, ви допомагаєте, це є мотивація для людини знайти ще одного клієнта. І коли є така мотивація, є різниця, один подарунок чи 5 подарунків. Є різниця. Або навіть там 3 подарунки, розумієте, якщо в складчину. Тобто це привід людині знайти ще одного клієнта. І от це для вас інструмент, люди, для роботи, тому використовуйте його. От, далі. Тепер трошки порахуємо таки. Я зрозуміла, що, ну, по-перше, не можна хімію порівнювати з органікою, тому що хімія – це продукти нафтопереробки, це сміття. Розумієте, вони роблять нам засоби для мийні, для те, що вони повинні були викинути. Щоб їх не викинути, вони роблять для нас гелі для душа, порошки і так далі. От. А у нас це сільське господарство. Як виростити це все, ну, доглядати, поливати, збирати і так далі. Тому порівнювати взагалі неможливо. І наша продукція не може коштувати дешевше, ніж хімія. І я щаслива, що почнуть люди приходити свідомі для нас. Так от дивіться, давай по 5 подарунків. Далі, дивіться, що ми беремо? Ми беремо от просто активний учасник. Я замовила на 4 бали 6 баньо. Якщо раніше було там 5, так, ми замовляли, то зараз ми замовляємо 6. Нічого страшного, 6 одиниць. 6 одиниць я замовила, і 5 прийшло в подарунок, прийде в подарунок, і 1900 гривень, грубо, в мене вийшло. Я розділила на 11 одиниць. Ну, щоб по-чесному, якщо ми там замовляємо БАДи, замовляємо якусь дорогу продукцію, воно трохи якось некоректно. Так, тому що те дороге, те дешеве, давайте якось щось, щоб порівняти однакові продукти, ну, приблизно плюс-мінус по одній ціні, так як ми пояснюємо на презентації. От, дивіться, 11 одиниць товару ви отримуєте на 1900 гривень. 264 гривни тобі виходить одна пляшечка. Це якщо ти активний учасник, в тебе взагалі немає ніякої знижки. Ну, зрозуміло, що на 21% у тебе вже буде знижка додаткова, тобі вже одна пляшечка обходиться 209 гривень і лідер 177. Тепер поїхали рахувати.
Я пішла в магазин, думаю, так давно я там не була. І от дивіться, це навіть ціни, бачите, зі знижками, тобто вони теж хитрі там в цих магазинах, вони спочатку перекреслюють цей цінник і пишуть ціна зі знижкою, а тоді пройде час, люди трошки звикнуть і вони поставлять тут більшу ціну. Повірте, поставлять. Це вони, щоб люди звикали до нових цифр. Спочатку зі знижкою. Тому навіть я взяла ці ціни зі знижкою. Засіб для миття посуду. Дивіться, літр 242 гривни Фейрі. Далі беремо. У нас для активного учасника ми порахували, одна пляшечка в середньому вийшла 264 гривни. Тому що, ну, дивіться, вже не будемо там придиратися, тому що масажний крем 200 мл, дамла 200, дамла літр, ну, якби засіб для миття посуду може коштує дорожче, ніж баньо, але в середньому, ну, плюс-мінус, давайте. Хоч щоб якось урівняти, було коректне порівняння. От дивіться, 264 гривни. Але я розбавляю мінімум, не беремо там 1 к 5, 1 до 10, це так рідко хто робить, беремо мінімум 1 до 3. 1 літр води, 1 літр засобу, 3 літри води. В тебе виходить 4 літри миючого засобу. І от я 264 гривни розділила на 4 літри, 1 літр нам вийшов 66 гривень. Ну, тут ви бачите, 66 гривень коштує наш літр. Тут пів літри, 70 гривень, 115, 142 літри. Ну, коротше, тобто тут уже ви бачите, навіть без знижки 21%, навіть без знижки 33%, ви розумієте. А тепер дивіться, беремо без подарунків. Якщо людина купує просто за 465 гривень, але вона його теж розбавить мінімум 1 до 3, і вийде у неї 4 літри, тому що у нас концентрати, ми про це наголошуємо. Для чого продавати воду в пляшках, якщо, ну, наша компанія продає концентрат. І виходить, що 1 літр миючого засобу все рівно 121 гривна. Дивіться, шановні друзі, вивчіть, будь ласка, от декілька цифр, вам не треба весь Ерсаг перераховувати. Але бувають люди, який каже, мені все рівно там чим мити, аби дешевше, мені все рівно, яка шкіра на моїх руках. Ну, такі люди є. І це вже, знаєте, як ото остання крапка, як ото гвіздок в труну, так оці розрахунки. Не треба всім підряд це розповідати, але це вже для таких людей, які вже, знають, взагалі не хочуть слухати, але я все-таки хочу ж його, ну, щоб він не забруднював мою землю, тому що він виливає ці помиї в мою річку, в мою землю. Ну, правда, це моя земля, і я не хочу, щоб він забруднював. Тому вже називається на війні всі средства хороші. Да? Оце, що ми вже, коли ми це рахуємо, то це якраз про це, що ти схаменися, ти ж переплачуєш, розумієте?
І переплачуєш дуже значно. Тепер дивіться далі. Я дуже надзвичайно люблю порівнювати засіб для миття скла. Ну, просто неймовірно люблю. Ви подивіться, 78, коротше, 80-70 гривень ну, коштує засіб для миття скла. Наша дамла, крапля концентрат, літр. Я не беру ну, знижку, беру по повній ціні. Ну, вроді би, та, 818 гривень, ну, ого, скільки коштує, дорого, ага, кошмар, ага. Але нам треба, щоб помити скло, навіть менше 1 мілілітра. Я не заморочилася, зайшла в Google, вони пишуть, що 0,05, тобто 5 сотих в одній краплі. Тобто ну, точно не 1 мілілітр дамли нам треба, щоб зробити розчин для миття скла. 3 краплі – це 0,15, 0,15. Ну, це вже я не буду ці блохи вираховувати. Ви розумієте, що нам виходить крапля концентрат для миття скла менше гривни. Менше гривни. Це якщо ми рахуємо, ось дивіться, 818 гривень по повній ціні, без знижки і без подарунків. Розумієте? А ми рахували один засіб у нас для активного учасника 264 гривни.
Світочка, скільки води три краплі наголоси?
От 3 краплі.
На скільки води?
Ну, я знаю, на півлітри, чи там, хай навіть на 0,25, на маленьку пляшечку. Ну, то вже пробуйте, хто як розбавляє. Ну, ясно? <laughs> Хто як? На глаз. Хто його це рахує? Всі на глаз.
Я робила на літр 3 каплі. Дуже чудово.
Дівчатки, ну я вже вам просто груба, ви розумієте? Дивіться, я порахувала. Ну, 1 мілілітр, ви не використаєте 1 мілілітр. Одна крапля 0,5. Це треба 3 краплі 0, ну, коротше, менше гривни, скажіть, округліть уже людям. Розумієте, щоб помити всі вікна, півлітри, це всі вікна, всі дзеркала, все, що в тебе в хаті є, менше гривни. Я навіть хочу зробити відео. Люди, зробіть хто-небудь відео, як помити всі вікна менше, ніж за гривну. І хай їх всіх собаки їдять, що вони купляють по 78, по 69 гривень, купляють півлітри. Ну, зробіть це відео хто-небудь, в мене просто руки не доходять. Як помити вікна менше, ніж за гривну? Розумієте, оце найкращий засіб, ну, найкращий засіб, який можна демонструвати.
Я кажу, так ти ж переплачуєш. Я говорю, звісно, говорю, у багатих жизни на, куплять оце по 70, по 80 гривень засіб для миття скла. Купить, зробить собі Чорнобиль в хаті, надихатися, і щоб в тебе легені вилізли, ті, що після ковіду ще залишилися цілими. Ну, часто людям треба намалювати яскраву картинку. І ще й за свої власні гроші. Тобі що, говорю, куплять нема чого. Купи дітям, я не знаю, клубніки купи, купи, я не знаю, щось смачного купи. Так, добре, це я вже розходюся. <laughs> Коротше, як чайник. <laughs> Закипаю. Так, шановні друзі, далі, дивіться, гель для душа. А тепер дивіться, гель для душа, який, ну, взагалі хімічний, Нівея, це взагалі, ну, ні про що. 750 мл, 239 гривень. Тобто літр цього засобу буде коштувати 319 гривень. 319. Тепер дивіться, у нас зараз в подарунках іде 1 літр геля для душа з маслом аргани. Це самий крутезний гель для душа, який тільки може бути, тому що масло аргани – це саме дороге масло. Я люблю ним і волосся мити, я обожнюю цей гель, він просто, ну, самий крутий, який тільки може бути. І в нас 1 літр в подарунках, тобто, ви бачили, да, для активного учасника це 264 гривни. Ми 6 одиниць замовили, 5 ми отримали в подарунках, розділіть на 11 пляшечок за замовлення, 4 бали, ви отримаєте, ну, в середньому 264 гривни. На знижці 21% ще менше, і хто має знижку 33 і ще менше. Навіть активний учасник, перше замовлення в цю суперакцію, ви розумієте, що ви собі, ну, купляєте здоров'я, а там ви собі купляєте, я не знаю, Чорнобиль собі купляєте за свої гроші, та ще й переплачуєте. Тому вже це така, я скажу, важка артилерія, шановні друзі. Тепер дивіться, порошок важко порахувати, але я старалась максимально коректно його порахувати. Дивіться, порошок. Активний учасник у мене, ну, на 4 бали у мене вийшло 2 порошки, 2 активатори і ще й спрей для манжетів. От, <laughs> думаю, і це я заплатила 200, людина заплатила 2911 гривень. А подарунків прийшло, ну, 2912 хай гривень, да? А подарунки я порахувала: засіб для ванни, капля концентрат, літр, крем звіробій, крутезний наш, крем масажний 200 мл, гель для душа з маслом арган, а подарунків на 3991 гривню, майже на 4000. Ви можете собі уявити? Ну, це просто, ну, неймовірні подарунки зараз нам дає компанія. І от, ну, трошки намагалася порахувати.
Дивіться, вроді би і так якби немало коштує наш порошок, так, але дивіться, ось у капсулу я взяла і сухий порошок Аріель, ну, фосфатний порошок. І от дивіться, 18-15 гривень в середньому у них обходиться прання. Але ми показуємо людям досліди, що капсула нічого не відпирає, ніяку зеленку, ніякі плями, ну, вони не відпирають. Для чого платити за те, що взагалі не вистірує, не справляється зі своїми прямими обов'язками. Тобто це так пополоскав і витяг, якщо щось чисте, освіжив. А наші засоби таки, вони справляються. І от дивіться, я порахувала порошок, активний учасник, без знижки, і активатор 1325 гривень. І я не кладу одну цю кришечку, давайте рахувати як потрібно, щоб у людини був результат. Так? Два ковпачки і дві мірних ложечки порошку ми кладемо, тобто не економимо на повну загрузку. І у нас виходить 40 гривень. Ну, з подарунками я порахувала 20, а так як подарунки у нас перевищують суму замовлення, набагато перевищують, то, ну, ви розумієте, ну, це 20 дуже умовно, тобто буде якраз така ж сама ціна, ну, грубо 18 гривень не буде, 18-15, тобто ціна однакова. Але для чого платити за те, що не випирає, для чого платити за те, що тобі приносить алергію і Чорнобиль в хату? Розумієте? І тут уже ціна нашої знижки, вона зростає. Тобто, і знову ж таки, у вас з'являється інструмент, щоб люди хотіли знижку. І бачите, ну, навіть розділити на два, а в нас подарунки, ще раз повторюся, більше подарунків, ніж сума замовлення, то все рівно виходить ось таким чином. Ну, це для легкості, ну, розрахунків. Тому, шановні друзі, я ще раз переконалася, що наші ціни, вони залишаються таки коректними, наші ціни залишаються конкурентними навіть із хімією. Ми продовжуємо конкурувати навіть з хімією. Єдина, ну, загвоздка в тому, що зараз треба зробити замовлення на більшу суму, для того, щоб, ну, цінність знижки. От говоріть про цінність знижки. І ви знаєте, завжди треба, я люблю такий контрудар, щоб був, <laughs> контр. І я кажу, так а хочеш без грошей? Нема грошей. Чого ти не робиш замовлення? Нема грошей, а хочеш без грошей. І ви тут людину виводите на чисту воду. Чи їй є, ну, якби, Ну, є діло до свого здоров'я, чи їй на себе начхать, розумієте? Чи їй все рівно, яке здоров'я буде в її дітей, якщо їй все рівно, яке здоров'я буде у її мами, ну, у її, ну, сім'ї, да, у чоловіка. Якщо тобі все рівно, якщо тобі на себе все рівно, ну, тоді нема про що говорити. Ви можете ще побадатися, да, там сказати, що ти економиш, навіть наші засоби вони економлять. Але, шановні друзі, шукайте свідомих людей. Ви знаєте, я надзвичайно щаслива, що зараз в нашу компанію все більше і більше приходить людей свідомих, які говорять, мені все рівно, скільки це коштує. Я буду цим користуватися, тому що для мене здоров'я важливіше. Здоров'я більш важливе, скільки б це не коштувало. Завжди органіка, вона коштує дорожче. Ви зайдіть там, де органічні засоби, де органік, і там, де звичайне щось. Тому не можна це порівнювати, абсолютно. І просто говорити більше про цінність. І, ну, бачите, в будь-якому випадку мені на душі стало легше, що ми конкурентні з усіма. І дешевше компанія просто не могла поставити ціни, ніж вони зараз є. То це вже себе не поважати. І я вже часто вже вам розповідала, що МВщики мені кажуть, ой, а що у вас там може бути хорошого у вашій продукції, що вона так дешево коштує? Коли я вже тут вже, якби дорахувалася до того, що вже дешевше хімія. Вони кажуть, так а що ж у вас там в тих засобах? Розумієте, тому треба якось мати повагу до себе, до своїх цін, до своєї компанії і не спускатися на рівень, ну, вже зовсім. Хоча, бачите, ми конкурентні і тут. Тобто не всім потрібно розповідати те, що зараз я вам показала. Це для вашого переконання, для вашого внутрішнього, для віри, для вашої стержня, для вашого, що ми конкурентні і так далі, і так далі. Так, дякую вам.